Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити з вами про гроші, про фінанси. А чому? Тому що Національний банк України підвищив облікову ставку до п'ятнадцяти з половиною відсотків та попередив про зовнішньополітичні ризики. Це я цитую, щоб а, не помилитися ні в чому. Едуард Каражия, економіст, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Едуарде.
Добрий день.
І будемо розбиратися, що ж це за ставка така п'ятнадцять з половиною відсотків. Я розумію, що економісти точно це їхня тема, так, пересічні громадяни навряд чи реагують на такі новини, але м, дарма, дарма не реагують, тому що ось все це підвищення, це дуже пов'язано потім із підвищенням цін і з інфляцією, я правильно розумію?
Так, ну Національний банк України має таку думку, що вони навпаки роблять, щоб інфляція була не така, темп, темп зростання, щоб її стримують, да.
Начебто стримують її, да? Начебто так.
Но, чесно кажучи, я не згоден з політикою Національного банку в даному питанні, то що е, зростання облікової ставки веде до того, що інфляція буде нижче. Як по мене, це навпаки все буде. Тому що що таке облікова ставка?
Давайте пояснимо так.
Облікова, да, облікова ставка – це вартість тих грошей, які Національний банк України дає в долг комерційним банкам.
Угу.
А комерційні банки, в свою чергу, ці гроші видають у виді кредитів своїм клієнтам. Якщо кредит буде коштувати більше, ніж він коштував учора, значить гроші коштують більше, витрати на бізнес, інвестиції більше, і це дуже має таку велику, великий тиск на ціни, на ту продукцію, яку виробляє комерсант або перепродають, тобто та сфера діяльності, якою вони займаються. Но тут думка така, що вони не кажуть, скажімо, до кінця, тому що коли облікова ставка зростає, в той же самий час повинна зростати ставка по депозиту. І Національний банк думає, що ті бізнес та фізичні особи, перш за все, будуть більш зацікавлені покласти гроші на депозит. Тому що ставка буде більше, і це буде більш так, привабливо.
І начебто заробити можна більше, так? Начебто так, таке.
Ну так, ні, тому що, а коли в, в обсягі буде в обороті менше грошей, вони більше будуть в банках, то не на що будуть купувати, ні на що. І таким чином зростання цін буде призупинено. Ну це таке дуже наївна думка. Чому? Ну дивіться, якщо б один відсоток ставка облікова, так, мабуть, депозитна, нехай на той ж самий відсоток вона зросте. Но чому ніхтось не каже, що той відсоток по депозиту, на який зростає, потрібно ще сплатити двадцять три відсотки податків.
Угу.
Тому що то, та, та сума доходу, що має наша фізична особа, тільки фізична особа по депозиту, це вісімнадцять відсотків потрібно сплатити податок доходу фізичних осіб, плюс п'ять відсотків військового збору. І тому двадцять три відсотки. А коли зростає в ціні кредитна маса, так, тобто за вартістю своєю, то щоб цей відсоток сплатити за плату за користування кредитом, потрібно ще сплатити, це вже чисті гроші, да, вже після оподаткування. Тобто вони облагаються податком на додану вартість, вони облагаються податком на прибуток, потрібно сплатити більше грошей за робочу силу, яка створила цей продукт, і так все інше. І той відсоток по кредиту для бізнесу це буде значно більше, ніж зросту облікової ставки, тим паче, що якщо Нацбанк підтримує, там, зростає на відсоток, то у комерційних банків це буде вже більше, це буде півтори, а мабуть два відсотка зростає більше вартість кредитів. Вот. Но тут ще інше. Ви розумієте, у нас дуже багато грошей наших українців зараз тримають на депозитних рахунках банків, більше ніж два з половиною трильйона гривень.
Угу.
І при цьому сімсот мільярдів гривень вони не востребовані, вони просто лежать і нема кому давати ці кредити. А і по-друге, ми кажемо, щоб з інфляцією боротися, потрібно розуміти причини, відкіля вона існує, інфляція.
А з чого, до речі, так складається таке поняття? З чого вона виростає, скажімо так?
Так, от тут, тут можливо декілька сценаріїв.
Що?
Ну, по-перше, то, що або дефіцит якійсь продукції, і якщо є дефіцит закону ринку, так, що е, пропозиція менша, ніж е, спрос, е, то дійсно дефіцит і ціни зростають, а зрост цен – це є інфляція.
Угу.
Або таке, що населення, споживач, отримує більше доходів, ніж раніше, а пропозиція на ринку залишилась в, тому, в той кількості, що і було. Да? І таким чином багато грошей, тобто ми бачимо, що той, хто реалізує товар, хто виробляє, бачить, що спрос зростає, і теж
Не залишається у боргу, так, так, так.
це, це, да, це, ціна, да, так, так, ціна зростає, і ми можемо рост інфляції.
А, грошей, так.
Тим паче, що ми бачимо, що тільки от у двадцять четвертому році ми вже почали виходити на довійськовий період по розвитку. Так? Так що якщо ми боремося з інфляцією, потрібно, мабуть, виробляти більше товарів. А щоб товарів більше виробляти, потрібні нові виробничі потужності. А для цього повинні бути кредити. І вони повинні бути дешевше, так, щоб товарів було більше.
Тобто, щоб підприємцям просто допомагати, да, фінансово, так, так.
Ну, навпаки, так, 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 да. І тоді ми не будемо, ми не будемо бачити інфляцію, тому що більше грошей, ніж було, а товари залишились в тому ж обсязі, що воно було. Тим паче, що ми, знаєте, якщо ми хочемо, щоб не було інфляції, то зробіть так, щоб дійсно населення, в першу чергу, да, більш було таким мало бажання покласти свої гроші на депозити в ті банки. Ну, по-перше, уберіть той податок доходу фізичних осіб з депозитів. Да? Якщо людина кладе гроші на депозит, це вже, ну, висока вірогідність того, що це чисті гроші. Якщо б він їх украв, якщо він боявся, що не прийде податкова, він би їх не показував офіційно, да?
Угу.
Він би тримав їх десь там у, у себе.
Ну так, так, то все.
А так, що вони роблять, ми робимо? Ми, коли є вільні гроші, ми бачимо, що є девальвація, що долар, євро все дорожче, йдемо їх купуємо. І зараз в Україні десь сто тридцять п'ять мільярдів доларів має населення на руках і не тримає їх в банках.
Угу.
А як щоб було, чому? Тому що відсоток по депозиту в доларах один відсоток, нуль сімдесят п'ять відсотка, нуль п'ять відсотка. Ну, навіщо тримати гроші за такий маленький розмір депозиту, по-перше, при тому, що якщо ви договор депозитний, ви будете його мати, у вас не буде можливості розірвати його раніше терміну його закінчення.
Угу.
І, а в той час, коли йде війна, ну, три місяці або шість місяців, ну, так, тому не буду нічого казати, але люди не ризикують, цього не роблять.
Люди не довіряють просто, так?
Ну так.
Саме тому, що ситуація наразі дуже не...
Ну, знаєте, казати, що не довіряють, дуже важко, тому, тому що інший показник, я бачу на ліквідність наших банків, вона дуже завишена.
Ну, у...
Тобто банківська система, фінансова система України дуже добре себе, скажімо, відпочиває, почуває.
То почуває так. Угу, угу.
І, от, і ніякої тут кризи фінансової, навіть намеку нема.
Угу. Тобто гроші є. Да, да.
Гроші є, вони в надіжних руках, і потрібно казати, що Національний банк в цьому питанні робить це достойно так, ну, достойно. І тому що навіть золотовалютні резерви зараз є, які є в Національному банку, вони майже рекордні, там за сорок з чимось мільярдів, це таких, ну, не, не пам'ятаю, коли були такі розміри, це більше ніж п'ять відсотків, п'ять місяців, да, експортно-імпортних операцій, а хоча по нормативам повинно бути не менше двох. Тобто достойно це.
Знаєте, я сьогодні буквально от готувалася до нашої з вами розмови і побачила е, в одному із джерел, що, ймовірно, долар виросте до сорока шести найближчим часом. Ну, це як одна із версій, що скажете стосовно цього?
Ну, розумієте, такі думки іноді мають, да, озвучуватися.
Так, вони, але я вже давно не бачила от такого, прямо от такої певної цифри, так, але я розумію, що ви відслідковуєте більш детально, так.
Ну, я кажу, <laughs> ну, так, так, ну, для деяких осіб у нашій країні долар – це товар.
Угу.
Вони їх купують, вони їх продають, і коли ринок такий неактивний, пасивний, кажемо, вони втрачають гроші. А щоб ринок був достатньо активний, потрібно нас будоражить, да.
Угу. Тобто треба якось під...
І от і такий вброс такої інформації, що буде сорок шість, у кого є гривна, хтось почув і побіг його купувати.
Угу, угу. Закинути щось, щоб... Да. Угу. Угу.
От, купив, подивився, що він на місці, а гривни не, не, не хватає, і понес обратно долар продавати за тиждень, да, вже по іншому курсу.
А вже, а вже все так. Але ось тобі якийсь рух відбувається так на фінансовому.
Так, так, так. Ну, що касається курсу, я дивлюсь на політику нашої держави і що роблять Нацбанк, як приймають рішення закон о бюджеті кожний рік. І дуже вже такий достатній термін, можна сказати, такою з певною увереністю, що якщо в законі о бюджеті курс там записан сорок п'ять з чимось, да, він такий і буде.
Так.
Тобто трошки менше, мабуть, це кожен рік
Ага. А він був на цей рік сорок, сорок два ще.
сорок два з чимось там, два сорок з чимось, да. Но тільки тут не треба, не треба путати курс Національного банку і той курс, який в обмінниках.
Тобто, ну так, комерційний курс, звісно, вони різні, так.
Тому що в обмінниках, да, в обмінниках він, да, він завжди більше, ніж Нацбанк, тому якщо курс, ну, як сказати, ну, да, десь півтори гривни, дві гривни, це таке.
Але не суттєво все одно, так? Ну, не ви... Угу.
Тому що, ну, то що треба дивитися на курс ен бе о, а не на курс в обмінних пунктах. Так що там, я не пам'ятаю, скільки на дві тисячі двадцять п'ятий рік, мабуть, там сорок п'ять чимось, значить, ну, в обмінниках він може бути сорок сім. Ну, якщо в законі сорок три прописано з копійками, то буде до сорока п'яти в обмінних пунктах.
Угу.
Це таке.
Тобто до, до цього.
Ну, да, но опять же, є така лічність, особа, як Трамп, от, я що може якусь морозить <laughs> щось глупость, да, і долар може різко впасти. Це, це теж можливо, но я думаю, не, на, не назавжди.
Угу. Він може просто щось забути, що він вже говорив, так, і потім ми по- отримаємо іншу інформацію.
Да, да, да. Не, не назавжди, але на якийсь термін долар може впасти дуже сильно. Ну так, тільки тому, що хтось якусь сунітницю понесе і все, да, да.
Угу. Ну так, так. Ми, ми е, за цим всім вже слідкуємо досить, досить таки.
Да.
Я думаю, що всі так чекаємо
Чекаємо, коли, коли можна йти купувати долари, тому що Трамп щось морозить.
по тридцять п'ять, так? Чи по вісім, <laughs> можливо, і таке, да, напевно.
Да, да.
Ну, це, звісно, що все гумор, а насправді так, це все жарт, тому що без цього нікуди, інакше просто не витримаємо.
Жарт, да.
Ми маємо триматися, так, тому а, в будь-якій ситуації намагаємося, намагаємося знайти якийсь більш-менш позитив. Так. Але дивіться, якщо ви сказали, що не бачите, що підвищення ставки до такої цифри може вплинути позитивно на інфляцію, тому а, чому можуть відбуватися такі процеси?
Угу.
Невже фінансисти країни не розуміють, що це не допоможе, скажімо так?
Мабуть, <laughs> мабуть, є, є по-різному. Я пам'ятаю, коли в один день у нас була розмір облікової ставки десять відсотків, і вона стала з понеділка двадцять п'ять відсотків, тобто два з половиною рази, і всі були, всі були шоковані, і да, да, як воно так трапилося, а потім потрошки-потрошки все йшло донизу, і там до якогось рівня, ну, не до десяти відсотків, я вже не пам'ятаю, але спустилось значно сильно, а зараз нижче, да.
Угу. Тобто, що відбувається взагалі, да, шок. Угу. Нижче, так. Угу. Угу.
А зараз ми опять бачимо якийсь зрост. Ну, нехай ну, це роблять, нехай буде, як вони хочуть, тому що я розумію, вони хочуть, щоб було як можна краще. Вот, но, чесно кажучи, я, ну, знаєте, дуже, я пам'ятаю минулі часи, коли не було війни, і дуже часто ми, ми наша влада, наш банк е, повторяв, як та обезьянка, то, що робилось там, на, на тому боці, де зараз агресор.
Угу.
Вот. І це дуже було так, ну, противно, стидно, тому що просто повторюємо, що роблять вони, так, з, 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 з якимось затриманням.
Угу.
Там теж так зараз произошло. Но не думаю, що це є такий даже повод повторяти, що, що роблять там. Вот. Ну, дивіться, ну, не знаю. Подивимось, це не, не такий великий рост вартості учетної ставки, облікової ставки. Вот. І я думаю, що не дасть того різкого результату, який там, мабуть, планують отримати.
Давайте намагатимемося все ж таки розібратися, що ж буде з цінами, тому що е, нас, звичайних людей, так, в першу чергу цікавить оцей е, ріст, і він не зупиняється насправді.
Угу.
Е, я розумію, що це багато пов'язаних процесів, так, в тому числі і кількість товарів, яка, можливо, десь більше, десь менше. Ну, тобто тут багато складових. Але все ж таки, за вашими прогнозами, це продовжиться, ця тенденція? Тому що деякі, ну якщо говорити навіть про продукти харчування, вони таких захмарних грошей вже вартують, що я не знаю, чи можна ще вище.
Можна.
Можна.
Обов'язково ціни будуть, да, обов'язково ціни будуть зростати.
Позитивно. <laughs> Можна. Угу.
От, і не тому, що витрати більше, а тому, що, вибачте, будь ласка, населення купують по тим цінам, коли ринок пропонує.
Зрозуміло, так.
І ми бачимо, що дійсно, якщо брати таку середню температуру по лікарні, то вона зростає. А ринок завжди як нацелений, да, бачить, як, якщо хто купує дорожче. Да, якщо хтось купив там дуже дорожче, ніж учора, о, тримаємо ціну так.
Підлаштовуються під все це, так, зрозуміло. Угу.
І коли іншим людям вже нема що робити, тому що іншої ціни нема, вони теж це купують.
Угу. Угу.
Тому що, ну дивіться, у нас нема таких податків, як були, так і залишились. Мінімальна заробітна платня як була, так і залишилась. Тобто енергоносії, нехай дорого, але ціни тримаються, комунальні платежі для населення тримаються, так, на своєму рівні, вони не становять дорожче.
Ну, вони були підвищені, е, ті самі комунальні підвищені були, але все одно, е, ну, вони були підвищені.
Для кого? Для, для бізнесу, мабуть, так? Ні, ну вони є, ну, ну, коли це було, так? І вже ми забули, тут електричество, допустим, останнє, що стало дорожче, но газ,
Не знаю, чи ми забули, тим більше, що прогнозують знову якісь підняття.
ну, опять же, ну, ну газ тримається, опалення тримається, вартість, вода тримається, так.
І про газ тримається, опалення тримається, так, але Вода теж не дуже.
<clears throat> От, ну, це комунальні послуги. А що касається інших, там м'ясо, продукти питання, хліб, всі, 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 так, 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 я згоден з вами.
Угу. Ну, всі продукти харчування абсолютно всі підвищені, абсолютно всі. І виходить, що о, є все одно можливість їх купувати. Але знову ж таки, треба розуміти, що ця можливість є не у всіх.
Дивіться, як тільки будуть товари погано реалізовуватися, як воно буде залишатися на прилавках, я думаю, що реакція.
Але угу. Одразу стане нижче.
Да, ну дивіться, ну, ну давайте сьогодні порахуємо хліб, хліб, який випікають не державні заводи, да, підприємства, а приватні пекарні, які ті ж самі є в кожному супермаркеті, де площа дозволяє.
А це як з яйцями, давайте, да, згадаємо. Тож були... Угу. Угу. Ну так, так.
Да. Якщо порахувати хліб вартістю на кілограм, то вартість хліба сто шістдесят — сто вісімдесят гривень, дорожче, ніж м'ясо.
Угу.
Його купують. Ніхто не задумується, тому що хліб там сто вісімдесят грам, двісті тридцять грам, да?
Угу.
тридцять вісім гривень коштує, там двадцять шість гривень. Якщо порахувати вартість кілограм, він зашкалює, дорожче, ніж м'ясо.
Тобто, тобто це дуже просто.
Його купують. Так, так, так.
Купують, ціна зростає.
А якщо або тримається, або виробництво закривається.
Не купують, ціна падає. Так, якось так. Угу. А є оця гранична е, якась планка, до якої може зростати? Чи це, безки... Чи це до того моменту, допоки будуть купувати?
Так, так, вона б...
Це ж може бути безкінечно просто.
Так, вона обов'язково є. Це планка, але ми знаємо, яка вона, коли, коли все, коли все зупиниться.
Але вона дуже умовна. Ну от.
Так, тому що, ну, бачимо, ми бачимо, коли товар є, да, знижки. Це зараз дуже так модно, не тільки зараз, завжди це було.
Ну так, так, да.
І люди дивляться і купують теж з знижкою. А мабуть, це такий маркетинговий ход.
Мабуть, це реальна ціна, насправді.
Навмисно. Так, навмисно, да, навмисно підняли ціну на деякий час, вона була дуже висока, щоб сказати, що це знижка, повертають на ту, як коли була три тижні тому, яку, за якою реально їм можна цей товар реалізовувати.
Угу.
І вже цей товар купується, такий психологічний, так?
Це як аналогічно.
Да, на, на полиці там десять, десять видів продукції, на одну-дві пишуть знижка, і він продається.
Ну, це маркетинг дуже непоганий, так.
Наступні два тижні міняють <laughs> знижку на інший товар, і він теж продається. Ну, це такий, що вам казати, бізнес, так він працює. Е, чесно чи не чесно, ну, нехай вони вже самі для себе рішають. Хоча, як по мене, це так, ну, не, не зовсім чесно, да.
Ну, як на мене, це теж зовсім нечесно, враховуючи, що в країні війна.
Да.
Нехай би е, були спокійні часи, так, і це б е, по-іншому сприймалося. Але ж наразі всі ж пам'ятають, які були е, якісь більш-менш такі суттєві послаблення у перший рік війни, так, там із мобільним зв'язком, ну ми пам'ятаємо ці, нехай вони були коротстрокові, ці акції, але вони були, так, і стосовно продуктів харчування вони ж так колосально не зросли з самого початку.
Да. Вартість, витрати ні.
Вартість не так, От.
Витрати ні.
А із часом, а зараз е, іноді здається, що бізнес, від якого це залежить, подекуди забув, що в країні війна, і просто заробляє свої гроші. Все.
Ну, давайте.
На своїх же, до речі.
Так, ну давайте ще трошки ми поділимо бізнес, да, ті, хто виробляють, і ті, хто продають.
Угу.
Тому що ті, хто вироб...
Бізнес бізнесу, я розумію, так.
Так, так, ті, що виробляють, вони втрачають, вони мають ризик.
Це не той самий бізнес, так.
І, як завжди, виробництво рентабельність значно нижче, ніж у ті, хто торгують цим готовим товаром. А якщо він ще той товар має достатній термін придатності до, до моменту реалізації, то торгова організація зовсім не спішить його так реалізовувати.
Угу. Угу. Угу.
Вони можуть почекати, навпаки, щоб полиці були як можна більше заповнені.
Угу.
От. А виробнику нема що робити, він чекає, тому що якщо він не продасть, він не, на, не зможе почати новий цикл виробництва, вони будуть оборотних коштів, і він, він, він вимушений чекати, коли це все произойде, і іще другого, третього, п'ятого, да, торгову точку, де можна буде, з ким можна буде мати контракт на реалізацію їх продукції. І як дуже часто вони отримують гроші не відразу від отгрузки товара, да, вже тільки після того, як він буде реалізований. Тобто навіть тут торгові сеті, ну, скажімо так, заробляють гроші за, за рахунок виробників.
Угу. Угу. Ну так. І, а ми, відповідно, є.
А ми, да, а ми ругаємо, а ми ругаємо виробників, кажемо, що вони дуже великі <laughs> ціни.
А ми, відповідно, є. Угу. Добре, це якщо говорити про моменти, які стосуються, ну, це внутрішня економічна політика, скажімо так, так?
Да.
Чи можемо ми сьогодні якийсь позитив бачити у зовнішній економічній політиці?
Ну так, і дуже великі, тому що у нас, я вам кажу так, ну торговий баланс відмінний в Україні, але він має тенденцію тому, що ці відмінності зменшуються.
Що відбувається?
І за двадцять четвертий рік на три мільярди, да, різниця між імпортом і експортом стала, знизилась і на користь експорту.
Угу.
І треба дивитися, хто експортує українські товари. Це в більшості ринок Європейського Союзу. Я пам'ятаю, коли були такі політики, економісти, які казали, як ми можемо відірватися від пуповини, від молодшої нашої сестри, то там наш ринок, там наше місце.
Угу.
Європа нас ігнорує, ніколи не буде купувати українське. Зараз ми бачимо, що нам туди не потрібно, де була та пуповина, де невідомо відкуда, що йшло від Київської Русі, а не від Москви.
Ну так, звідки це все, так.
Да, тому що ми знаємо, хто заснував Москву, що це київський князь, так був Юрій Долгорукий, значить, мабуть, і місто теж українське колись буде.
Угу.
От. А і тут ми бачимо, що експорт вирос значно більше, майже на тринадцять відсотків.
під час війни, а імпорт вирос менше, ніж на сім відсотків. Тобто динаміка дуже. І дуже великий плюс дає агросектор, тому що більше ніж п'ятдесят відсотків експорту, і теж основний ринок збуту – це Європейський Союз. Чому це добре? Ну, по-перше, це логістика ближче до нас, тобто менше грошей уходить на доставку цих товарів. І, по-друге, це ринок, де висока платоспроможність кінцевого споживача, а це означає, що можемо той же самий товар продавати по більш високим цінам, ніж інші регіони світу. І кажемо так, що якість товару, значить, відповідає кращим світовим зразкам, значить, це дуже добре. І ми маємо надію, що це буде продовжуватися. І тим, тим більше ми бачимо, що дуже велика, бачимо велика кількість іноземців, хто зараз, навіть під час війни, інвестують в виробництво в Україні, і не тільки на воєнно-промисловий комплекс, а в тому числі і на будівництво підприємства, виробництво будівельних матеріалів, переробки агропродукції. Так, зараз так, так, буквально от учора був підписаний контракт, саме дорог, такі дорогі по вартості, сімдесят п'ять мільйонів євро на створення виробництва по глибокій переробці сої в Україні, да?
Тобто на майбутнє, власне кажучи, майбутнє, да. Угу.
Іноземний капітал. Тобто це дуже приємно, тому що всі бачать, що війна закінчиться і закінчиться на користь України.
Ну і насправді ми ж зацікавлені, правда, в інвестиціях іноземного капіталу дуже сильно.
Так, так, я вам кажу, навіть В П К є різні, да, різні інформації, кажуть, що в, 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 в період війни, да, в термін проходження війни, Україна, в Україні зрос випуск воєнно-промислової продукції, хтось каже, в двадцять разів, а хтось каже, в тридцять п'ять разів.
Саме я про інвестиції кажу, не про допомогу, а про... Угу.
Тобто, ну, це дуже добре.
Угу.
Погано, що військовий, <laughs> військовий час, но воєнний час, но те, що зростає.
Погано, що таким шляхом, от це погано, так?
Да, так, так.
Насправді це все мало б відбуватися задовго до цього у мирний час і взагалі Україні, яка...
В мирний час, да, і до цього. І, мабуть, би війни б не було, так.
Ну так, так, звісно, можливо, і війни б не було. Е, Тому будемо чекати. Добре, а якщо все ж таки от війна впливає стовідсотково на інфляцію і на ціни?
Так. Ну, дивіться, інфляція.
Прям стовідсотково чи ні?
Знаєте чому? Тому що, ну, наші військові, хто приймає участь, активну участь, ну, у них зарплати вищі, значно вищі, ніж середня зарплата у громадян, хто зараз, ну, в Україні працює і отримує зарплатню.
Чи... Угу.
І це дійсно є, що вони їх не можуть втрачати, тому що там не де їх втрачати. Гроші є у їх рідних, і вони їх втрачають, так, тобто як, кому як потрібно.
Ну, тобто на це все теж розраховано.
Да, і тому це теж є показник такий, що, ну, значно більше грошей в ринку в обороті, кажемо так, да, і тому бізнес і, і реагує так.
Угу.
Якщо гроші є, їх втрачають, значить, можна ціни повишати.
Угу.
Тому казати, да, інфляція, війна теж впливає, це так перше. По-друге, тому що ми бачимо, не всі виробництва можуть виробляти ту продукцію, яка потрібна в той час, тому що або зона окупації, або вони розрушені, або там інша якась причина, вони не працюють.
Угу.
Ми бачимо, скільки підприємств залишилось в той же Донецькій області, там по виробництву плиток, по виробництву інших будівельних матеріалів, да? Їх зараз нема. Зараз подивимось завод по виробництву газобетону, він, мабуть, один залишився, Вознесенський, тому що один Новій Каховці окупований, інший в Києві йдуть суди, четвертий, четвертий рік він стоїть, нічого не виробляє.
Угу.
І це теж, мабуть, ну, той завод, що є, він працює там двадцять чотири на сім, слава Богу, вони як би, да, підтримують ринок споживача. Но це ж один, а могло би бути їх три і більше.
Ну, звісно, так.
Так.
Ну і взагалі багато підприємств було просто зруйновано.
Так, так.
Зруйновано, а багато бізнесу і середнього, і малого було просто закрито. А, а як вважаєте ще, чи має бути інспекція по контролю за цінами, чи має вона це в цей момент якось контролювати, враховуючи, що є, ну, хоча б на необхідні, скажімо так, продукти харчування? Тому що так, звісно, що якщо там говорити про сім'ї військових, це одна історія, але це теж у кожного своя історія. Хтось може дозволити заробляти, хтось не може дозволити, є пенсіонери і так далі. Тобто є незахищені верстви населення, і вони можуть не дозволити собі купувати за такими цінами в той же момент, як сусід може дозволити, бо він е, непогано заробляє. Чи має бути контроль хоча б за необхідними продуктами харчування?
Ой.
Ну, колись ми пам'ятаємо, антимонопольний комітет, інспекція.
Ну, так, ну зараз, зараз, зараз воно все є, і є такий, є такий комітет, але він тільки контролює ціни ен ка ер е, Національний комітет регулювання цен на енергетику, на енергоносії.
Я взагалі не чую про ці всі структури. Вони не працюють. Угу. Так, так.
Вартість газу, вартість води, тобто опалення ніяким чином не стосується.
Ну так, продуктів харчування це ніяким чином не стосується. Хоча раніше вони це контролювали.
Ну, я вам кажу, просто є такі програми, от які, допустим, що є державний резерв зерна, і є підприємства, які мають право його використовувати.
Угу.
Це зерно стоїть значно дешевше, ніж на ринку. І ті заводи, які з цього зерна виробляють муку, мають право отримати рентабельність не більше, ніж три відсотки. Значить, мука стоїть дешевше, ніж для інших. І з цієї муки є хлібокомбінати державні майже, да, або комунальні підприємства, які виробляють хліб. І він коштує значно дешевше, ніж той, який я казав, що сто шістдесят гривень кілограм.
Угу. Угу.
І ми, не буду називати сорта, я В них не можу їх назвати, просто там Дарницький, мабуть, Обєдін якийсь там молочний, да?
Угу, угу. Ну так, без, ми не рекламуємо, але насправді так.
Так, так, такі, да. Да, да, просто так їх, кожне виробництво їх <laughs> виробляє, назва, однакові назви. От, і там ми, ми бачимо, що вартість їх значно нижча, ніж в приватних пекарнях. От таким чином держава підтримує те, то населення, яке не в змозі купувати більш дорогі товари.
Угу. Угу.
Як, якщо держава хоче яким чином впливати на ціни, ну потрібно просто давати як можна більше зеленого світла новим виробництвам. І якщо дійсно воно зараз стоїть дорого і комусь це вигодно, да, значить, якщо появиться замість двох-трьох підприємств ще три, чотири, п'ять, ринок буде більш насичений, да, і, да, і, і ринок обов'язково відреагує, і ціни будуть нижчі.
Ну так, тобто кількісно, кількісно брати цим всім.
А ще краще, ще краще, держава повинна знати, <laughs> я думаю, вони знають, да? Я так жартую, що не буває високого рівня життя, якщо зарплатня або пенсія низька. Тому тут потрібно не тільки так регулювати, контролювати ціни, да, тим паче, що економіка ринкова, і це, це, це не то, що е, можна, це ні в якому разі неможливо.
Угу. Ну так. Угу.
А зробити так, щоб населення на свої доходи мало купувати по тим цінам, які формують ринок.
Зрозуміло, дякую вам. Я думаю, що всі основні моменти ми сьогодні оглянули, так і озвучили.
Так, що встигли.
Зниження не буде, але поки що не буде, так, а далі будемо бачити, як це все буде працювати.
<laughs> Ні.
Ну, економіка працює, і це вже теж непогана новина в умовах війни для нас, враховуючи, що війна поки що не скінчилася. Едуард Каражия, економіст, був сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую.
Бережіть себе, побачимося на Першому міському. До зустрічі.